Кажуть, що слово сильніше від меча. У часи, коли простори від Балтійського моря до Чорного степу вкривали землі Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського, князі шукали ту силу, яка здатна об'єднати народи різних племен і віри. І знайшли вони її не у зброї, а в мові. 11 січня 1345 року обрали вони єдиною мовою держави давньоруську, ту, яку нині називають українською. Відтоді всі грамоти, суди, міжнародні угоди й князівські листи писалися нею. Слово «українське» лунало у кам'яних замках Вільнюса, у судових залах Києва, у дипломатичних залах Кракова та навіть у далеких молдавських монастирях. Хоча правляча династія ВКЛ була литовською, а литовська мова звучала серед простого люду, саме староукраїнська мова стала мовою уряду та інтелігенції. Це стало можливим завдяки високому рівню культури та освіти в українських землях, які увійшли до складу князівства, а також тому, що саме ця мова була писемною. Фактично, саме українська культура і мова зробили ВКЛ писемною державою. На цій мові постали литовські статути, книги законів, які вважалися наймудрішими у всієї Європи. Їхні сувої розгортали судді й воєводи ще 3 століття по тому. Часто цю мову називали простою, але не тому, що вона була примітивною, а тому, що її розумів кожен, на відміну від урочистої церковнослов'янської, яка залишалася мовою лише храмів і літургії. Вплив староукраїнської мови сягав далеко за межі князівства. Вона стала офіційною у Молдавському князівстві, а її граматика й слова залишили глибокий слід у формуванні білоруської мови, яка й досі зберігає цю спорідненість. Навіть у Московії урядовці змушені були вивчати її, аби зрозуміти державні акти ВКЛ. Та прийшов час змін. Після Люблінської унії 1569 року, коли постала Річ Посполита, латина і польська почали витісняти українську з урядового життя. Еліта переходила на польську, і поступово мова втрачала своє державне значення. Та попри це, ще довгі роки вона залишалася мовою права, культури й книжності. І найцікавіше те, що в ті часи ніхто й не чув про Російську імперію чи російську мову. То була епоха, коли українське слово панувало, як князь серед підданих, і його сила тримала разом величезну державу. Так залишилася в пам'яті легенда про мову Великого князівства, мову, яка була ключем до єдності і мудрості, і яка навіть без меча правила народами.